Привіт! Я Аліна, вчителька англійської мови для дорослих. Вітаю вас в новому навчальному епізоді, де ми вивчаємо англійську для подорожей. І сьогодні я хочу вас запросити на свіже повітря, а саме подивитися, які там цікаві туристичні місця в місті, до якого ви приїхали. Готові? У нас сьогодні сонячний і гарний день. Вам не знадобиться парасолька, а лише хороший настрій і зручне взуття. Починаймо! А як завжди, перша частина епізоду присвячена словам. Tourist attraction – туристична атракція, Landmark – визначна пам'ятка, Guidebook – посібник для туристів, Map – карта, Tour – тур, Sightseeing – огляд визначних пам'яток, Museum – музей, Gallery – галерея, Monument – монумент, Cathedral – собор, Historical site – історичний об'єкт, Architecture – архітектура, Sculpture – скульптура, Square – площа. Признавайтеся, яке визначне місце ви найбільше любите і в якій країні. А нам час переходити до другої частини, де ми вивчаємо гіпотетичні запитання, які ми можемо задати або почути під час відвідування міста. Нагадаю, що відповіді на ці запитання можна знайти в пі ді еф-файлі, а його завантажити можна в телеграм-канал спільноті «Наговорює Аліна». Посилання, як завжди, в описі під епізодом. Почнімо. Can you recommend any must-see attractions in this city? Чи можете порекомендувати обов'язкові для відвідування місця в цьому місті? How do I get to landmark from here? Як дістатися до туристичної пам'ятки звідси? Is there a guided tour available for landmark? Чи доступні екскурсії з гідом до визначної пам'ятки? What time does museum open? Close? О котрій годині відкривається, закривається музей? Are there any entrance fees for attraction? Чи є оплата за вхід до цього туристичного місця? Are there any discounts available for students? Чи є знижки для студентів? Is there an audio guide or guided tour available in English? Чи є аудіогід або екскурсія з гідом англійською мовою? Can you tell me a bit more about The history of this monument? Чи можете розповісти трішки більше про історію цього монументу? Are there any nearby viewpoints for the panoramic views of the city? Чи є поблизу оглядові майданчики з панорамними видами на місто? Do I need to book a ticket online for this? Чи потрібно забронювати квиток онлайн? Where is the gift shop? Де знаходиться магазин з сувенірами? Where is the Tourist Information Center? Де знаходиться туристичний інформаційний центр? На сьогодні це все. Надіюся, вам було корисно. Пам'ятайте, що в нових країнах, власне, можна скористатися з туристичного інформаційного центру, де вам допоможуть і розкажуть, які місця варто відвідати. Хоча в наш час, напевно, цю роль більше виконує Google і чат джі пі ті. Діліться в коментарях, чому ви віддаєте перевагу Google, чату джі пі ті чи туристичному інформаційному центру. Я нагадую, що в описі під епізодом є всі посилання на телеграм-канал спільноту «Наговорює Аліна», на мої соціальні мережі. Давайте дружити і спілкуватися. А ми почуємося уже в п'ятницю. Па!